Це ранок вдома, і сьогодні середа, а це означає...
Що наш етер продовжить урок фінансової грамотності. Ми раді вітати засновницю школи фінансів, експертку Юлію Баткалову.
Сьогодні поговоримо про такий варіант збереження коштів, як банківська комірка.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, як ти? <laughs> Все добре?
Чудово, все добре, дякую.
Тримаємося. Що таке банківська комірка? Костя так гордо промовив.
Я чомусь уявляю, отак вона <laughs> виглядає.
Розкажи, будь ласка.
Ну, Костя фактично все правильно показав. Банківська комірка – це сейф. Це сейф, який знаходиться у надійній банківській установі під захистом.
Угу.
Тобто, фактично, це, знаєте, як такі сейфи чи якісь комірочки, куди нам наші листи надсилають, наприклад. Ну, щось приблизно ось так воно і виглядає, тільки під гарним, добрим захистом.
Угу. Угу.
Таке питання.
Так.
А чи знає банк, що людина там переховує? Чи це таємниця?
Той самий, хто захищає цю комірку. Чи знає він, що він там захищає?
Дуже класне питання, тому що не знає.
<gasps>
Дійсно, банк не знає. Тобто людина, яка цю комірку орендує, вона підписує договір і вона підписує, що вона не має права тримати там якусь зброю, якісь там наркотичні речовини, щось таке, можливо, навіть їжу, тому що якщо вона там буде не дуже свіжа, <laughs> напевно, буде не класно.
Їжу.
Але що там знаходиться, знає тільки та людина, яка туди це поклала. І, в принципі, це плюс, та? Тому що людина, вона сама може обирати, щось принесла, щось унесла, якісь дорогоцінні там метали може тримати, договори, да, важливі, гроші в тому числі.
Угу.
Але цей також і мінус теж може бути, тому що якщо раптом з цією коміркою щось трапляється, сказати людина може, що там було, але якось все ж таки довести, що там були якісь цінні речі, вона не може. Тому це і плюс, і мінус.
Угу. А якщо раптом щось трапляється, це якось застраховане?
Цікаво.
Ні. Тому що банк не знає, що там лежить.
Ніяк.
Тобто людина фактично не може застрахувати те, що вона не повідомляє нікому.
Ну, я
Тим паче, що воно змінюється.
з кіно пам'ятаю, коли людина заходить туди, її закривають, працівники банку виходять, і ти вже сам там щось робиш, закриваєш, відкриваєш.
Все таки є, да. Тобто людина один на один залишається зі своєю коміркою.
Все дуже секретно.
В перші двері заходять із працівником банку, а у другі вже там повністю залишається сама.
Угу. Ти вже сам.
Як правило, це 10-15 хвилин у людини є, ну, можливо, щось там потрібно порахувати, чи ще щось там.
Угу. Але банк все ж таки несе певну відповідальність за те, що там зберігається.
Стіл стоїть. А вже ж, ну,
Окрім ситуацій форс-мажорних, звичайно.
окрім форс-мажору і окрім того, що там всередині знаходиться. Тобто банк фактично відповідає за цю комірку, але не за те, що там всередині, тому що він просто не знає, що там.
Що все? А.
Цікаво теж. А в яких випадках банк все ж таки може відкрити комірку без клієнта?
Фактично є один єдиний головний випадок, коли в банк Приходять якісь установи, структури з рішенням суду на відкриття цієї комірки. І тоді є відповідальний орган, да, людина, представник цього органу, влади, як правило, так, можливо, це буде поліція з рішенням суду, і керівництво банку, вони разом можуть відкрити цю комірку тільки по рішенню суду і навіть без участі клієнта, на жаль.
<clears throat>
Тобто вони навіть можуть не попередити, тому що є рішення суду, і банк не може ніяк йому суперечити.
Мгм.
А скільки коштує взяти в оренду, там, яка середня такса по місту? <laughs> Я не знаю, щоб взяти.
Середня такса, ну, в середньому десь 15-20 гривень на один день. Але, як правило, коли ми орендуємо таку комірку, ми оплачуємо від одного місяця до одного року. Тобто, якщо людина бронює відразу там на півроку або на один рік, то й там є знижка, може бути 10-20%, тому що відразу ми оплачуємо все наперед.
Мгм. Мгм.
Тільки так.
А, ну недорого.
А чим більший термін, тим
Більше відсоток знижки, як правило.
знижка більше, так? Мгм. А чи є 100% захист речей, які знаходяться в цьому сховищі? Ну, якщо не брати форс-мажорні якісь обставини, бо ми зараз живемо, на жаль, в таких умовах, що ніхто і ніщо не може бути застрахованим, але все ж таки.
Ну, фактично, якщо не брати форс-мажори, то да. Да, тому сказати, що на 100% дуже важко, але все одно там дуже надійний захист. І нам потрібно, щоб ми пам'ятали і знали, що у нас доступ до цих речей є тільки в час, коли працює банківська установа, банківське відділення.
Мгм.
Мгм.
Тобто ми можемо, наприклад, якщо банк працює з 9 до 5 вечора, то ми можемо прийти і забрати свої речі чи щось покласти саме з 9 до 5. Але чому не 100%? Тому що, на жаль, у нас навіть у 2014 році були випадки, коли люди щось зберігали у таких комірках, там Донецька, наприклад, так, Луганська, і вони просто не мали часу, щоб швиденько забрати там ті речі, бо вони просто виїжджали, і банківські установи, вони просто або зачинялись, або, ну, ми розуміємо, що деякі повністю навіть пошкоджені були.
Ну. Юлія, скажи, будь ласка, а оці комірки, вони є, я так розумію, не в усіх банках, тільки в головних відділеннях, в окремих місцях, тобто не в кожному відділенні?
Як правило, вони є у великих відділеннях, найпопулярніших банках.
Ага.
Тобто, але теж дуже важливий момент, що за рахунок того, що вони мають популярність і їх не так багато, то якщо ти хочеш зняти таку комірку, буває так, що ти стоїш в черзі. Навіть там місяць можна простояти в черзі, так і є.
Мгм.
Ну, якщо ти хочеш якусь класну банківську установу обрати для себе, максимально надійно, то дуже великий попит, тому люди стоять у черзі і чекають.
Мгм.
А скільки у нас у Києві є таких банків, котрі надають?
Я не рахувала, не можу сказати точно, але плюс-мінус, я думаю, до 100 відділень у нас є з такими комірками. І плюс ми ще розуміємо, що сама комірка, наприклад, вона, формат у неї однаковий, а висота комірки може бути різною. Тобто довжина і ширина, вони однакові, а висота вона може маленька бути зовсім, просто папірці якісь покласти.
Ну, документи якісь, так.
Може бути якась висока, може, <laughs> наприклад, так, може бути якась прям велика така, там, я не знаю, якусь посилку туди, да,
Акції.
Лабутени поставить.
покласти, все що завгодно, да. Тому в залежності від того, яке відділення, а вже ж,
А вартість залежить від об'єму цієї комірки?
чим вона більше, тим буде дорожча вартість комірки.
І як у оренди квартири? Чим більше, так, більше квадратура, більше вартує.
Трикімнатна, двокімнатна?
Хтось орендує квартиру, а хтось комірку <laughs> банківську.
Мгм. А взагалі, що зазвичай люди <laughs> зберігають в цих комірках?
Ну, як правило, частіше все ж таки документи.
Документи, не гроші.
Документи. Ну, гроші, тому що сьогодні, ну, якщо людині там якийсь час вони не потрібні, можна вже ж покласти, але ми вже з вами знаємо, що краще, щоб гроші працювали.
Працювали.
А там вони у нас лежать, будь-яка валюта, вона знецінюється, на жаль, через інфляцію, тому там можна зберігати якісь коштовні речі, можна якісь документи зберігати.
Мгм.
Друзі, якщо ви хочете, щоб ваші гроші працювали, ми знаємо, до кого треба звертатися.
<laughs> Дякую.
От туди, будь ласка.
Дякуємо тобі, Юля, за такі корисні, як завжди, поради, і які як розвивають нашу фінансову грамотність.
Дякую.
Дякуємо.
Друзі, а з наступного сюжету дізнаємося, як собаки допомагають покращити психологічний стан дітей, постраждалих через війну.